Друзі, всіх вітаю. Громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. От подивіться, друзі, бачите, вода тече повним ходом. Знову ми з цією каналізацією. Зробили рівчак людям, далі тече все на подвір'я. Жодної реакції немає. Отакі, друзі, у нас справи. Вода зелена, така чорна ж. Подивіться, що робиться. І це знову далі людям на городи тече. Жах, нічого не міняється. Ніхто нічого не думає, бо підключали каналізацію. І вони говорять, що ми не випускаємо воду. Це не ми, ми водоканал, ми нічого до води не маємо. От подивіться, бачите, труба від них йде, вода йде повним ходом. Ніхто нічого не робив і робити не збирається. Наша міська влада робить собі свої діла, гроші крадуть в карман, а остальне нікого нічого не цікавить. Отакі, друзі, справи. Ми вже тут знімали, як людям на подвір'я тече. Вони нам казали, що тут нічого, вода ніяка не тече. От я спеціально прийшов, щоб подивитися. Люди позвонили, як тут тече все далі. І ніхто ні про що взагалі не тривожиться, не безпокоїться. Отакі то, друзі, справи. Всім дякую. Буде маленьке відео. Волю Павлу Павлову, волю нашим політзаключеним. Слава нашим героям, слава нашим хлопцям-захисникам. Всім дякую. Такі справи, друзі.